Нема грошей. Хотів в кіно піти. Піду таксувати.
Так в тебе ж немає машини.
Сашко, служба КЕП надає автівки. Все, я
А які ж умови працевлаштування в таксі КЕП? За потреби водію надають новий застрахований автомобіль. Комісія нуль відсотків. Компенсація витрат на пальне до сімдесяти відсотків від каси та бонуси від тридцяти до шістдесяти гривень за кожне виконане замовлення. А замовлення надходять через зручний додаток, і їх, повірте, вдосталь. КЕП є цілодобовий кол-центр для підтримки водіїв та пасажирів. Компенсація за подачі на великі дистанції та скасовані пасажиром замовлення. Навколо коронавірус, тому водії, звісно, працюють у масках, а салон автомобіля обробляється належним чином.
Добрый день, вы на Шептицкого?
Добре, добре. Так, тільки масочку, будь ласка, вдягайте.
Да-да, так, да.
Фірмові автомобілі обладнані спеціальними автокріслами-бустерами для пасажирів з маленькими дітьми.
Круто, картуз як у справжнього таксиста.
Як у справжнього діда.
А куда мы едем?
Ну як, в поліклініку?
А почему другой дорогой?
Ну так ви ж бачили, там затор на Броварському.
То это мне надо будет доплачивать?
А, ні, не переживайте, це все за рахунок компанії.
Зрозуміло.
Затримки та зміни маршруту за ініціативою водія, наприклад, через пробки, для клієнтів взагалі безкоштовні, на відміну від інших служб таксі, де заявлена вартість поїздки може по факту збільшитись. Звісно, бувають і непунктуальні клієнти, але водію компенсується зайве очікування.
Деяких клієнтів треба так довго чекати, що можна зліпити, наприклад, сніговика.
Тож, маючи лише водійське посвідчення та три роки стажу, достатньо пройти співбесіду та навіть у карантин спокійно працювати.
Насправді таксувати не важко, було б бажання, і ви зможете заробити достойні гроші. Алло, кохана? Так, чекаю тебе в кіно. А потім, а потім ресторан, звісно. Треба ж відмітити зарплату.
Столична служба таксі КЕП – простий та зрозумілий сервіс для водіїв та пасажирів.